Всім привіт! Ви на каналі Hello Milana. І сьогодні ви не уявляєте, нас випав перший сніг. Дивіться! І ми, і ми з вами побачимося на дворі. Всім привіт! Я вже прийшла з двору, і було дуже класно. Я теж зустріла свою подружку. Ми теж трошки погрались, зробили сніговика, покидались кульками, побігали. І було дуже класно. Я також вже прикрашаю свою ялинку помаленько. Теж е, помаленько прикрашаю свою кімнату. І я вам дуже хотіла показати мої прикраси на ялинку. Ось такі е, хатка така. Такі е, кульки. Такі ще одні кульки, тільки інші. Теж є такі сніговики. А також у мене є ялиночка. Ось така от. І я також для вас зніму відео, як я прикрашаю велику-велику ялинку. Це вже відео підходить до кінця. І думаю, що вам сподобається це відео. І підписуйтесь на Hello Milana канал. І всім пока-пока, до нових зустрічей!